У Луцьку боротимуться з гонщиками. Це питання вчергове підняли на сесії міської ради. Мова йде про автомобілістів та мотоциклістів, які у пізню годину влаштовують такі собі гонки на центральних проспектах міста. Окрім того, що це небезпечно для самих керманичів, своїми діями вони порушують спокій містян. В свою чергу міський голова повідомив, цю проблему тримають на контролі.
Протидія, власне, автомобілістам, мотоциклістам, які використовують транспортні засоби, що є джерелом підвищеного шуму. Ми обговорили, пан Сергій вже вивчив досвід окремих областей. Є ще окремі області, де вивчається досвід, і в найближчий час цей досвід буде впроваджуватися в нашому місті, в нашій громаді.
Депутати Луцькради погодили детальний план території на вулиці В'ячеслава Чорновола, де зараз розташована ковзанка «Снігова королева». У зв'язку зі зміною цільового призначення земельної ділянки льодова арена переїжджає на територію Луцького національного технічного університету. Проте, аби лучани не залишились без ковзанки, міський голова вніс у проєкт рішення певні зміни.
Видачу містобудівних умов та обмежень лише після завершення будівництва та введення в експлуатацію льодової арени, яка здійснюється на вулиці Львівській на території Луцького національного технічного університету, для того, щоб наше місто не залишилося без льодової арени, без ковзанки.
Одним із прийнятих рішень стали внесені зміни до міського бюджету. Як повідомила директорка департаменту фінансів, місто отримало субвенцію на будівництво ветеранського простору на вулиці Конякіна. Також виділять кошти на підтримку комунальних установ та один мільйон гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги жителям, майно яких постраждало під час ракетного удару.
Отримали декілька субвенцій з державного бюджету. триста тисяч гривень – це буде субвенція з державного бюджету на е, укриття в десятій школі. Нам надійде шістдесят три мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч субвенцій на будівництво е, ветеранського простору. Е, і, відповідно, наші кошти, які ми передбачали на будівництво ветеранського простору на вулиця Сергія Климчука, ми зараз спрямовуємо як співфінансування до цього проекту. Відповідно, таким чином загальна сума коштів, яка передбачається даним рішенням, складає дев'яносто три мільйони.
Повідомили також, на яку допомогу можуть розраховувати мешканці постраждалих внаслідок російської атаки будівель. Нагадаємо, частина багатоповерхівки на Озерецькій, дванадцять, яка була фактично знищена ворожою ціллю, буде демонтована. Мова йде про перший під'їзд, який зазнав найбільшого удару.
Коротко ознайомлю депутатів з ситуацією по Озерецькій, дванадцять. Станом на сьогодні кожен мешканець квартир цього будинку, кожна квартира отримала листи відповіді з інформацією про те, що, е, яку вони, як вони можуть скористатися допомогою від міської ради. Їм там написано в листах про допомогу е, Матеріальну, яку вони можуть отримати в департаменті соцполітики або в ЦНАПі, звернувшись з заявою. Їм розписано про те, що вони мають право на відшкодування вартості оренди житла, теж звернувшись до департаменту соціальної політики, надавши договір оренди, і отримати е, також компенсацію з моменту звернення і з моменту укладення договору.
Окрім того, п'ять ліцеїв Луцької громади із першого серпня отримають статус гімназій. Навчання буде здійснюватися без десятих та одинадцятих класів. Депутати підтримали питання про зміну типів закладів загальної середньої освіти номер двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять сім та тридцять вісім. Рішення пов'язане з реалізацією державної політики у галузі освіти і для дотримання вимог законодавства. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.